По-перше, я скажу, що в минулому році ми створили департамент регіонального розвитку міністерства, так, і таким чином ми зробили так, щоб ми допомогли розробити стратегію кожному регіону, куди їм розвиватися, яким чином йому конкурувати з іншими областями і яким чином залучати інвестиції. В минулому році за допомогою Асоціації міст України ми запровадили вже відкриття 25 офісів підтримки реформ на місцях. І завдяки саме цієї роботи місцевої адміністрації, місцевого самоврядування і офісів підтримки реформ нам вдалося затвердити перспективні плани об'єднання громад і вдалося практично об'єднати 159 перших громад, які вже пройшли вибори, які вже працюють і які з 1 січня отримали прямі взаємовідносини з державним казначейством поза, так сказати, рішенням обласної ради, поза рішенням району. Це прямі бюджетні взаєморозрахунки. І тому цей концепт був дуже вдалим. В цьому році ми запровадили, є рішення уряду про те, щоб ввести одну додаткову посаду заступника голови облдержадміністрації, який буде займатися тільки реформою децентралізації. А на допомогу йому, от сьогодні саме ми підписали меморандум про те, що створений центральний офіс підтримки реформ, в якому буде декілька експертів. Експерт з правової допомоги, експерт з місцевого бюджету, експерт з найкращих практик, я їх називаю, це найкращі інвестиційні проекти, експерт з відкриття центральних центру надання послуг, експерт з планування територій, експерт з соціальних питань, з освіти, з охорони здоров'я, тому що ці всі практично напрямки потрібно реформувати. Також саме в кожному регіоні відкривається такий же офіс з такими же експертами, які підпорядковуються конкретно з Києва і можуть відповісти безпосередньо як місцевому самоврядуванню, так і місцевим адміністраціям, так і об'єднаним територіальним громадам, які тільки об'єдналися або готуються до об'єднання, відповісти на всі питання, вирішити ті проблеми, які виникають. Чому? Тому що реформа дуже складна, і казати про те, що ми маємо відповіді сьогодні на всі запитання, які відбудуться завтра, це не можна сказати, тому реформа вже пішла, так сказати, спустилася на землю, вона не тільки лежить на папері. І тому сьогодні питання виникають. Я думаю, що практика показала, що ми спільно вирішили всі ті проблемні питання, які стосувалися перед Новим роком разом з Верховною Радою, і прийняли дуже багато законопроєктів, які ми вирішували і питання фінансування, і питання підтримки, і питання взагалі затвердження перспективних планів. Тому я думаю, що ця робота буде продовжена. Але саме головне, ці офіси повинні допомагати створювати нові об'єднані територіальні громади. І саме через них ми будемо вже, крім того, що в Києві будемо вчити людей, будемо вчити людей на місцях через експертні офіси.